В урочищі Гурби вшанували сімдесят дев'яту річницю наймасштабнішого бою між загонами УПА та військами ен ка ве ес. Після служби, яку провели в стінах храму Воскресіння Христового, біля пантеону слави відбулось покладання квітів та молитва.
І нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес!
На місці. Стій. Ліворуч. На коліно вставай.
Вшанування загиблих під Гурбами традиційно відбувається на третій день Великодня. Здолбунівчанин Назар Кравчук каже, що у ці дні до урочища приїжджає щороку.
Е, Насамперед, це пам'ять. Це пам'ять про тих бійців, які боролися тоді з окупаційним режимом, е, як нацистським, так і радянським. Е, По-друге, це більш таке, напевно, м, питання особисте, адже в мене були родичі, які боролися так само за незалежність України е, в лавах УПА. І, відповідно, м, це, напевно, це, напевно, просто не тільки пам'ять, а й розуміння того, що ми зараз продовжуємо їхню справу.
І якщо ми сьогодні ще шукаємо відповідь, чому ми вже перемагаємо і чому ми переможемо в цій війні, яку не ми почали, а почала Росія. От відповідь можна знайти тільки на Гурбах. Вони перемогли отой е, дух, дух комунізму, дух брехні і е, фальшиву систему, яка потім ще розкладалася декілька десятиліть.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.